В Німеччині паніка! Так би міг би звучати вхід в нашу програму, якби ми були хайпожерами. А так, ми просто проаналізуємо, що відбувається в Німеччині, що відбувається на Курщині, що відбувається на Покровському напрямку, а також в Дагестані. Багато тем, багато цікавого. Третя світова, ми починаємо.
Мерц дає Україні Тауруси.
Тисячу дронів на Росію.
Ми можемо бути кращими.
Покошмарити вдалося, а
Дуже тривожна е, історія.
перемагає праворадикал, який проти постачання зброї для України.
А якого фіга?
Кавказ нам підкидати хороші новини.
Це дуже добре для нас, дуже добре, що він постійно спалахує. Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, мій колега Андрій Ткачук. Формат два по два до вашої уваги ми надаємо. Кожен представляє дві новини, які би хотів обговорити в ефірі, і вдвох ми, власне, на них реагуємо. Неодмінно підпишіться на нас, поставте свої вподобайки до цього відео. Також пишіть свої коментарі, тому що, сподіваюся, зможемо по поличках розкласти справді не хайпово, а доволі доступно все те, що відбувається. І справді, тема номер один, яка у нас зараз є на видноті, це Курська область, чергова нова Курська операція Збройних сил України. Принаймні, про це повідомляють російські пропагандисти, про те, що в районі Тьоткіного на Курщині розпочалися такі прифронтові рейдові дії Збройних сил України. Заперечувати, думаю, це, Андрію, ну, немає сенсу. Це, вочевидь, відбувається. Питання щодо успіху, питання щодо глибини і питання щодо того, як сприймати цю операцію. Давай от про це будемо з тобою говорити.
Ну, фактично таке собі легке підтвердження того, що з офіційної точки зору це було те, що Генштаб в понеділок, п'ятого травня, оприлюднив інформацію, що вдалося вразити на Курщині, власне, біля Тьоткіно два командних пункти росіян. Очевидно, що це була підготовка до...
Один із них, до речі, командний пункт, пункт управління е, операторів Б П Л А. Тобто це дуже крута і цікава історія, тому що Тьоткіно, ось це прикордонне, там постійно була школа для БПЛАшників російських, і вони навіть е, з двадцять другого року там тренувалися, скиди з мавіків робили, потім еф пі ві опрацьовували і відпрацьовували якраз таки по цивільному населенню Сумщини, нашому. От просто, ну, як на живця вони ловили, е, тренуючись там, і ось таке от ураження, це, це хороша історія.
Це дуже хороший удар, і очевидно, що він готувався для того, щоб підкріпити і підготувати вчорашні дії, які відбулися на кордоні. Були кілька спроб захопити Тьоткіно, насправді не вдалося станом на вчорашній сьогоднішній день. Ситуація, в принципі, стабілізувалася для росіян, тобто певні тактичні успіхи наших сил були. Було знищено кілька опорних пунктів, були знищені мости, певна інфраструктура. Більш детальніше Василь розповів у відео про початок нової курської операції, якщо її можна так назвати. В нас це все на каналі, підписуйтесь на Третю світову, щоб це не пропускати. І можете подивитися, що в нас там є цікавого. Отож, власне, Якщо підсумувати, насправді певні тактичні успіхи раз є. Ці тактичні успіхи можуть бути потенційно приємними і хорошими для потенційних спроб збільшити буферну зону саме на території Курської області і переносити війну знову ж таки на територію Росії. Та все ж Тьоткіно захопити не вдалося і увійти в Тьоткіно не вдалося. Тут ми теж маємо про це говорити відверто станом на сьогоднішній день. Тому спроба була. Покошмарити вдалося, але загалом чекаємо офіційної інформації. З того, що я знаю, ну, на моє, на мою думку, ймовірно, тих ресурсів, які ми витратили на цю спробу, мені здається, не відповідають тому, що ми змогли там зробити. Тобто, чи назвати успішною цю операцію, я б не назвав.
Ну, насправді, я, напевно, спробую пояснити логіку, тому що, знаєш, у нас з'являється багато таких е, черговий е, раз е, коментаторів, які починають казати, типу, а якого фіга, от знову відкрили фронт, додатково мало було фронту на Курщині, розтягувати фронт е, і тому подібне. Подивіться, що відбувається на Покровському напрямку, знову згадуючи ось ці виходи до Дніпропетровської області.
Ну, зараз згадаємо Покровський.
Насправді, е, логіка тут цілком зрозуміла є по Курщині, абсолютно зрозуміла, тому що як тільки наші війська вийшли з Курщини, одразу розпочали таку рейдову прикордонну операцію в Білгородщині. Коли перебування на Білгородщині в районі населених пунктів Попівка, Демидівка стало вже невигідним, розширити смугу не вдалося, росіяни почали закидувати своїми кабами, потрібно було виходити з Білгородщини. Це, власне, і зробили наші війська, і це можна зараз побачити на мапі Deep State. Вийшли з Білгородщини, відкрили нову ділянку біля Тьоткіного. Насправді, ну, з того, що я яким інсайдом володію, твої інсайди, вони трошечки інші, але, але вони, очевидь, так само є. Це, цілком ймовірно, не остання локація того місця, де ми можемо проходити такі речі.
Сто відсотків. Я думаю, що не вперше, вже не вперше це як факт, і як теорія, яка, я думаю, реалізується найближчим часом, і не востаннє рейди наших сил на території Росії будуть. Е, є, знаєш, там кілька моментів по е, зрадонці, які розганяються. От пішли, нашу атакували, ліпше йдіть на Покровськ. Ні, воно так не працює. Тобто е, треба теж розуміти, що е, те, що є біля Тьоткіно, ті сили, які відбили е, нашу атаку, тобто ці сили могли і наступати в тому числі. Тобто відкриття ділянки нового фронту на території Сумщини – це однозначно набагато гірше, ніж спроба наша захопити Тьоткіно, на, на моє щире переконання. Тому що чим більше ми переносимо війну на територію ворога, тим краще. На фоні новини про евакуацію населених пунктів я вчора в своїх підсумках так само Так само розбирав цю історію, це абсолютно нормальний, звичайний процес відселення і евакуації.
Білопілля, Ворожба, насамперед.
Тобто в той час, коли росіяни не дозволяють цього робити, була, да, історія по Глушкову, що там сільський голова сказав, що от евакуація, це населений пункт на Курщині. Потім видалив цей допис і спростував допис, і потім знову видалив. Ну, словом, чому так сталося? Ну, та прилетіло по голові, тому що у нас тут дев'яте мая, День Побєди, а ти евакуацію робиш. Це що, виходить, що значить хахли, хахли що то зробили? Хахли до успіху доводять. Вони краще людьми пожертвують, повбивають людей в тому Глушково і дадуть їх під м'ясо, а потім ще будуть розказувати, як там українські нацисти їх там знищували і катували.
М?
При тому, що вони самі їх там лишили і самі ж будуть наносити там удари, тому що будуть крити кабами зараз свою територію. Це росіяни, це їхній підхід, і тут нічого не зміниться.
Насправді тут ще така е, цікава штука є по Курщині. Я от собі міркував. Е, якщо справді, ну, скажімо так, станом на сьогодні ми не ухвалили, е, Боже, станом на сьогодні, шановна наша піхота, шосте травня, ми вас вітаємо зі святом. Е, ви реально це найкращі люди, які от є взагалі в нашій державі. Це піхотинці. І сьогодні, шостого числа, ми мали почати з цього, насправді, е, наш подкаст. І е, от е, зараз навздогін виправляємося, вітаємо наших піхотинців з днем. Так же ж?
Без піхоти би нічого би не було абсолютно.
Абсолютно.
Україна тримається на піхотинців.
Сто відсотків. Тому ми вас вітаємо, але я от кажу про те, що от станом на сьогодні, шостого травня, ми не знаємо, не маємо, не чули якихось визнань від української нашої влади про те, що ми приймаємо перемир'я на дев'яте травня. Вочевидь, нам його дуже невигідно приймати, тому що якщо росіяни стягнули двісті вісімдесят засобів П П О до себе прикривати Москву, то це означає, що в них з'являться дірки десь протиповітряній обороні, куди наші дрончики, наші ракети зможуть летіти, і, вочевидь, цих би процесів я очікував. Але, ну, станом на сьогодні ми не виглядає на те, що ми прийняли перемир'я. Росія цього перемир'я хоче не тільки, щоб захистити Червону площу, але й щоб отакі війська, там, з умовно, з Курщини, спокійно закумулювати десь біля того ж таки, біля Пі-, Білопілля, Ворожби, чи перемістити на Ку-, на Покровськ, чи де чи на Вовчанськ перемістити.
Та очевидно, що так. Ну слухай, ось це псевдовеликоднє перемир'я це показало, і це виявив світ.
Ні, так я ж кажу.
Тоді ми не могли дати задню, бо ми тоді були в такій програшній політичній ситуації щодо Америки, щодо Трампа, і ми мусили погодитись.
Да, да, да.
Ну, просто мусили погодитись на цю історію. Зараз ми, навпаки, в виграшній позиції, Штати нас підтримують ці ситуації, кажуть, ну come on, або перемир'я нормальне, або не бавтесь. Тому дуже добре ці всі моменти, що Пєсков закидає сьогодні.
Ну, дивись, е, Трамп... Трамп таке там сказав, оце от свіжень, зі свіженького він сказав, що типу молодець Путін, що все ж таки пропонує триденне перемир'я, це більше, ніж нічого, типу це краще, ніж те, що було раніше, і от він, в принципі, молодець, непоганий хлопець, е, тому, тому не знаю, як воно це все розгорнеться, але кажу, станом от на цю хвилину, Станом на цю хвилину, та, примир'я немає, ніяких заяв не було, і це дуже правильний крок, от такий відкрити декілька порізів на території противника, для того, щоб він ці війська, ну все ще їх якби сковувалися, вони, вони з, акумульовувалися в цьому місці, не розпорошувалися, не створювали нам проблем в інших місцях, не акумульовувалися ось це безперешкодно, скажімо так, в межах цих триденного перемир'я і тому подібне.
Не буде ніякого, нічого ми не підемо, я сподіваюся.
Треба зробити росіянам постійно таку, завісити дамоклів меч, що вони не можуть там мати ці території неприкритими.
Знаєш, що б я зробив би, якщо нас, не знаю, якимось чином там партнери дотиснуть і скажуть, та вже поведіться на це перемир'я, ну не треба, от зробіть це, то я би, знаєш, там пів дванадцята запустив би тисячу дронів на Росію, а в дванадцять сказав, ну да, давайте перемир'я.
Mm.
От це було б прав-, це було б в рамках тої війни, яку веде Росія проти нас.
Е, ну, до речі, зараз, якщо дивитися на інтенсивність на фронті, десь приблизно так і є. Росіяни тисячами пускають своїх мотоциклістів, піхотинців і техніку для того, щоб вона в, в
Хай еф пі вішки просто з неба не злітають. Зараз що роблять?
двісті, дивись, три дні поспіль двісті і більше штурмів на фронті. В суботу було двісті, двісті п'ятдесят три, в, за підсумками неділі було двісті шістдесят дев'ять, за підсумками понеділка двісті бойових зіткнень на фронті. Це просто шалена інтенсивність. Росіяни намагаються заскочити цей останній вагон побєдобєсія перед дев'ятим травня, щоб хоча б щось досягнути. Адже вони, от, ну, реально, якщо шановні ті панікери, хто там слухають, хто дивляться і читають панічні заголовки і тому подібні речі, от дивіться, навіть якщо ми візьмемо тупу політичну пропаганду, яку хотіли інформаційну провокацію, яку вчинити росіяни не на Покровському напрямку, вийти до кордонів Дніпропетровської області. Так вони навіть цього до дев'ятого травня зробити не можуть. Зараз це неможливо. І це все тупо...
Ну, я перепрошую, ми тиждень тому і казали, що це неможливо з тобою.
Ну, так це все тупо інформаційно-пропагандистські ось такі впливи, які впливають на вас, точно так само, як, наприклад, зараз розганяють, а що там Білопілля, ворожба, це ж так погано.
Так і на бійців впливає, на людей впливає, на всіх впливає.
Да. Ну, от, ти, ти пояснюєш правильно, Білопілля з прикордоння Сумщини. Евакуація – це правильно, тому що, ну, окей, ми, ми заходимо, там, пробуємо зайти в Тьоткіно, росіяни теж можуть зайти спробувати на Білопілля, це нічого не означає.
Василь, я тобі з свого досвіду, от три роки я був і на півдні, був на сході, був на півночі на Сумщині. І єдине, що завжди мене просто лякало, знаєш, це коли ми їдемо там на е, бойове завдання з хлопцями на берегу собі виїжджаємо, і ти їдеш весь такий рекс на пікапі, в амуніції, все, проїжджаєш повз якесь село, а там просто діти в спортивних костюмах м'яча копають, грають. І типу ти не розумієш цей світ, як він працює просто. Там і ефпівішки літають, все працює, люди живуть життя. Чи це ок, ні, це не ок, я би не знаю, я би вивіз би свою родину, ну, впер-, вперше, що зробив би, це...
Ну, дивись, ми не можемо так говорити, бо ми не на їхньому місці.
Я розумію, є об'єктивні, є суб'єктивні речі, в кожного свої.
Це, да.
Ну, тобто ми в голову не заліземо ні до кого і не зробимо, і, можливо, і ем, форми евакуації, процес евакуації у нас теж не ідеально налагоджені, тут теж є до них питання. Але, ну, це те, що мене завжди бентежило, коли я проїжджав повз ці населені пункти, які кілька кілометрів від ел бе зе.
І насправді, насправді це ж е, питання безпеки наших бійців. От е, сонечок з піхоти, про яких от зараз ми говоримо. Е, питання в тому, що коли е, чим більше цивільних залишається в зонах ведення бойових дій, е, це більше небезпеки для бійців. Пояснюю чому. Е, тому що е, коли боєць, він знає, як ухилитися від вогню, де заховатися, е, коли цей вогонь можна очікувати, він може розпізнати постріли міни, артилерійського боєприпасу, там ще чогось, ще чогось, ще чогось, в нього є якась ситуативна обізнаність. А цивільний – це максимально незахищена особа в умовах бойових дій, і коли цивільні залишаються в цих умовах бойових дій, то нашим військовослужбовцям, відповідно, потрібно, як то кажуть, думати за себе і за того хлопця. Ось за того хлопця цивільного, який не захищений, який від будь-якого Прильоту уламку може бути поранений і вже його потрібно виносити з червоної зони.
Та постійно треба думати, розумієш? От умовно ми там плануємо якусь операцію. Я, це мій досвід. Відходимо сюди, тут займаємо. А ми не можемо там зайняти якусь позицію, ми не можемо там укритися, тому що там поруч люди живуть. Ну, це не ок. Так не має бути. Ну, типу, ці території мають бути вільні для військових і для маневрів. Ми не росіяни, ми не будемо цивільними прикриватися і не будемо робити те, що вони. Ніколи цього не будемо робити.
Окей, закрили тему Курщини, зрозуміла логіка, зрозуміли питання. По Покровську ти ще хотів щось сказати, да?
Ну, по Покровську, те, що ми з тобою, в принципі, обговорили, величезне насичення еф пі вішками. І тут я би, знаєш, згадав би з тобою ті історії по кілзонах, які робимо ми, які хочуть робити росіяни. Тобто зона, яка без життя, зона, де домінують еф пі ві-дрони, де домінують бе пе ел а, де фактично є такий момент і обмежень, бо ти нічого там не можеш робити, і можливостей. Тобто, якщо ти її зачистив, то можливі спроби штурмових дій можуть бути. Тобто зараз відбувається по дві сторони. І зараз вже треба фіксувати те, що дрони долітаються далі і далі, еф пі вішки долітаються далі і далі. І тут велике питання, яке ми з тобою підіймали, готуючись до програми, це безпека цивільних міст, які є прифронтовими, і те, що еф пі вішки долітаються ближче і ближче. І тут навіть умовне Запоріжжя, яке є найбільшим обласним центром, і Херсон, два обласних центри, до яких фактично це все долітає, це є величезна небезпека.
Суми ті ж самі.
Ті самі Суми. І
Харків, як, як обласний центр Слов'янськ-Краматорськ, фактично агломерація, як обласний центр Донбасу нинішнього нашого неокупованого. Це все велике питання до того, що вже навіть і до місцевих влад. Шановні, ну та давайте якось продумувати те, як можна це все захищатися. Не можна просто скидати це все там, наприклад, на центральну владу. Треба реально своїми руками на місцевому рівні думати.
на військових. Ні, є ж питання е, вирішувальне. Можна закупляти е, реби міст, ну, і ставити їх в місті. Можна е, домовитися, ну, ти роби нормальну ініціативу, нормальну річ. Можна домовитися з військово-політичним керівництвом про набір так званих, там, не знаю, Д Ф Т Г, вийти на Міноборони, і щоб були Д Ф Т Г, які виконують задачі вогневих груп, е, і виконували їх по місцю. Чи можна таке зробити? Я думаю, так. Ну, можливо, тут ініціатива, ініціатива мала бути в Міноборони, можливо.
Ну, тут треба пояснити, що таке Д Ф Т Г? Д Ф Т Г – це держав... добровольче формування територіальних громад, тобто це люди, які без відриву від виробництва, умовно кажучи, там, я не знаю, комунальники, судді, журналісти, будь-хто, хто має...
Та ні, та будь-хто. Продавці магазинів, типу, в інший час виконують роботу вогневих груп.
Да. Наприклад, там по ночах виїжджають, мають якісь чергування, по ночах виїжджають, працюють проти цих же дронів, там збивають їх. І за це, до речі, отримують так само компенсації від...
І оце реальний варіант і реальний пас Міноборони по формату того, а як можна сьогодні залучати цивільних, там не мобілізовуючи їх, тому що там умовно люди можуть боятися того, того, того. Я думаю, що варіанти треба нам розвивати, нам умовно ці процеси і збільшення варіантів і варіацій контрактів – це наш Вже не, не завтра, а сьогодення. І нам треба це збільшувати, розвивати нові контракти, нові можливості для того, щоб збільшувати чисельність Збройних сил.
Ну і це, до речі, постійно тема, яку ми з тобою говоримо в ефірах, мілітаризацію населення, якщо люди будуть там залучатися до добровольчих формувань, будучи там заброньованими, наприклад, вони виїжджають у складі мобільних вогневих груп або проходять якісь навчання, вони мілітаризуються додатково.
Постійно.
Це, типу, правильна, правильна історія того, про що треба говорити. Ну що ж, закриваємо кейс воєнний, відкриваємо кейс який?
Напіввоєнний.
Напіввоєнний?
Дагестан. Давай поговоримо про Росію, про Дагестан. Приємні новини перед дев'ятим травня. В Дагестані знову загострення. Місцеві партизани, місцеве дагестанське підпілля напали на поліцейський автомобіль, ліквідували, там, здається, так?
Трьох поліцейських.
Так, троє поліцейських забрали, загинули троє поліцейських, забрали автомобіль, потім їх там двох ліквідували з нападників. Ну, загалом, далі Дагестан, далі продовжує Кавказ нам підкидати хороші новини, тобто процеси там відбуваються, рухи відбуваються, можливо, не без участі наших спецслужб, що ще було би приємніше, якщо ми таки впливаємо на процеси всередині Росії, і це був би хороший знак, але загалом, знаєш, що це мені вкотре доводить? Що одна з основних геополітичних ставок України – це, умовно, там, робота на розвал Р Ф. Знаєш, така багатогранна, монотонна, або переведення акценту на внутрішні конфлікти, чи спроба розпалити якийсь внутрішній конфлікт всередині держави Російської Федерації. Тобто, ти що про це думаєш? Мені здається, це один з тих кейсів, який проводить і доводить, що це, умовно, одна з ключових геополітичних ліній нашого військово-політичного керівництва.
Це, скажімо так, у нас просто іншого шляху якби так немає, тому що ми прекрасно розуміємо, якщо Росія зберігається в тих кордонах, яких вона є зараз, це для нас завжди буде небезпекою. Тобто Росія з її тюрмою народів, сорок народів, які і в тих територіях, яких вона є, вона завжди буде для нас великою небезпекою. Тобто є, скажімо так, низка чотири-п'ять умов, за яких українці можуть в якийсь момент свого історичного існування видихнути. Це якщо Росія позбавляється автомати... такого тотального контролю над своєю нафтою і газом, якщо це перестає бути ось ця економічна їхня голка, хтось принаймні сідає на ці потоки, якщо вони перестають зберігатися в тих територіях, яких вони є, якщо вони, наприклад, перестають володіти ядерною зброєю, це для нас теж елемент, скажімо так, щоб видихнути. Ну і там ще можна кілька елементів знайти, які впливатимуть...
Ну, є базові три, умовно. А фактично базові два перших, які ти назвав.
впливатимуть на нашу, в принципі, можливість співіснування або сусідства з ними, або там якось потенційного добросусідства, я не знаю, як це сказати, через сотню років, наприклад. Та? Це от позбавлення цих елементів. Тому робота з місцевими повстанцями, з громадами, з етносами, які поневолені в Російській Федерації. Це, безсумнівно, є велика, велика наша задача. Я не скажу, що вона дуже успішно робиться або там дуже активно робиться. Тут я думаю, що те, що відбувається по Дагестану, тому що цей от випадок буквально на днях, де захоплено, як ти кажеш, автомобіль, вбито трьох поліцейських, він не поодинокий. В Дагестані були загострення минулого року, рівно десь рік тому. Так само там такі крайньо ісламістські рухи проводили свої акції в неісламських, скажімо так, інституціях релігійних, в синагогах, в православних церквах, там були і вбивства, і стрілянина, і, і працювали типу ОМОНівці і тому подібні речі. Тобто Дагестан постійно спалахує. Це дуже добре для нас, дуже добре, що він постійно спалахує, тому що росіяни, ну, насправді вони мають велику проблему всередині своєї країни, але вони тичуться в іншу і будуть мати ще більше проблеми всередині. Але я от на завершення цього блоку того, що ми маємо робити і як, я би виділив, знаєш, так, от ширше подивився, насправді виділив би е, дуже нетривіальну роботу Головного управління розвідки в цьому контексті, якому, в якому сенсі? Тому що я вважаю, це дуже велика справа формувати ось ці іноземні легіони, батальйони з російських саме етнічних груп. Пояснюю чому.
Так, це дуже важливо.
Наприклад, там сибіряки в нас є, та, е, російський сибірський батальйон, е, сибіряки, ічкерійський батальйон, дагестанський батальйон. От їх має бути бурі... батальйон бурятів, їх має бути якомога більше. Чому? Тому що батальйон, візьмімо там грубо, це вісімсот людей. Це може здаватися, типу, мало, але це вісімсот мужиків, ну, переважно чоловіків, або там жінки, жінок, окей, так само, але це вісімсот людей, які мають чітку горизонталь і вертикаль підпорядкування, і горизонталь взаємодії, які перевірені боями, які мають довіру один до одного, пройшовши ці бої. І ці, ця організація, ця, ця меншість, нехай це буде вісімсот, триста, чотириста, п'ятсот людей, якщо почне бурлити, палихати якийсь там регіон, той самий Дагестан, вони просто заходять і отак беруть владу там. Тому що це організація, яка може чітко взяти владу і е, бути в умовах хаосу дуже зібраною. І тому чим побільше буде таких батальйонів, контрольованих нашою спецслужбою, це, е, це от якраз таки буде дуже важлива цеглина внеску в розпад цієї тюрми народів під назвою, яка е, юридично зараз називається Російська Федерація.
Сто відсотків тут годжуся, і над цим треба працювати, і точно добре, що над цим працюють, і є певні такі сигнали, що є результати.
Так. Рухаємося далі до міжнародного треку. Так, поговоримо про міжнародні новини.
Поїхали.
Отже, ми сьогодні сподівалися те, що озвучимо хороші новини, типу «Мерц дає Україні Тауруси». Але, але як сказав Андрій з самого початку, як ти казав, Німеччина в паніці.
Да-да-да. Паніку, паніці.
О, Німеччина панікує, тому що
Ну, я думаю, як мінімум, Мерц і його команда точно.
Фрідріх Мерца, Фрідріха Мерца не призначили канцлером Німеччини.
Не.
За нього не проголосували у першому турі. Сьогодні, шостого травня, відбувалися ці голосування. Йому не вистачило шість голосів на посаду канцлера Німеччини. Хоча Попередньо була ухвалена коаліційна угода, яку дуже довго погоджували партнери наші, ну тобто німці, там дві партії, які ввійшли в взаємодію і створили коаліційну угоду. Дуже велика така масштабний документ на сто двадцять сторінок, чи сто сорок чотири, та, і в яких сімнадцять разів, по-моєму, згадується Україна.
сто сорок чотири.
Серед іншого згадується те, що жодного компромісу щодо території України не буде, незмінним...
Загалом Україна визначається як потужний не тільки партнер, а гарант європейської безпеки.
Та.
Тобто нам там дуже багато уваги виділили і суттєвої уваги. Та й загалом низка заяв Мерца, низка заяв під час виборів, вже після перемоги, тауруси, підтримка України, збільшення допомоги.
Тауруси ті ж самі. Ми чекаємо все ж таки.
Вчорашня заява загалом в рамках цієї всієї європейського контингенту, європейського континенту, заява військового комісара Євросоюзу про те, що готові збільшити вдвічі допомогу. Ну, насправді зараз в Європі проводиться величезна класна робота, хороший успішний кейс по Чехії. Тобто, знаєш, можна багато що говорити, я тут зараз не буду восхваляти, знаєш, владу і все інше, але ми швиденько зрозуміли по Штатах, що нам треба більше уваги приділяти Європі, і за ці три місяці дуже, дуже суттєво, якісно відпрацювали по Європі. Насправді, мені так виглядає, що якісно.
Паралельно хтось буде дивитися парад в Москві, а хтось буде дивитися призначення Мерца і, знову ж таки, озвучення Таурусів.
А це було б дев'ятого травня ще круче.
Це було би красиво, так, да?
Так.
Ну окей. Е, тому е, я думаю, що сподіваюся, що з Мерцом все там вирішиться, це все питання, е, але е, все-таки,
Я це зробимо хайповий заголовок дев'яте травня, тауруси на Москву.
е, ну да, Тауруси від Німеччини.
На Москву.
Ми придумаємо, коротше кажучи, як це все зробити. Е, але е, от Німеччина і Румунія, вони в цьому контексті взаємопов'язані яким чином? Е, я не дарма наголосив на тому, що там два тижні домовлялися про коаліційну угоду.
десять чи кіло, десять тижнів.
А, десять тижнів, десять тижнів, боже, да.
десять тижнів тривала ця вся історія.
десять тижнів на, домовлялися на, про коаліційну угоду. Це, типу, демократія, яка показує свої слабкі сторони. Демократія, якою користуються дуже часто зараз по Європі, пішов такий тренд, та що по Європі, по світу. Ну, Штати в тому, в тому числі теж є прикладом. Популістичні рухи користуються цим для того, щоб вискакувати і показувати, що, типу, ми можемо бути кращими, обіцяти багато чого, казати, от подивіться, які ці там ліберали, вони неспроможні, вони будуть домовлятися і до кінця не додомовляються.
Другий вибух популізму після дві тисячі восьмого.
Оце, типу, Німеччина, і це, на жаль, кейс Румунії. По Румунії в нас ну, дуже тривожна історія. Полягає вона з тим, що Джордже Сіміон, праворадикальний кандидат, набрав більшість на голосів, більше сорок відсотків в першому турі виборів, вийшов в другий тур виборів. Він там буде змагатися, вісімнадцятого травня буде другий тур виборів у Румунії, і він буде змагатися з чинним мером Бухареста, який є абсолютно проєвропейським чоловіком, прізвище його Дан. От запам'ятайте, Дан – це добре, Сіміон – це погано. Е, от, і цей Сіміон, він є нев'їзним до України, тому що, до України, персона нон-грата, тому що він, е, по суті, є проросійським Ну, щоб не казати матами, да? Ну, коротше, проросійськими.
Ні, ну слухай, зараз у них там сорок на двадцять відсотків, ну,
Це дуже складно. За, за два варіа...
варіантів мало.
за два тижні це все відпрацювати, це буде дуже складно.
Ні, ні, це нереально.
Але мене, ну, і це дуже тривожна історія, тому що е, румуни – це е, дуже хороший наш партнер, який підставляв нам руку допомоги, коли поляки блокували е, кордон. Е, румуни дозволяли через себе переправляти наше зерно, наше збіжжя, багато чого іншого. І це, і це капець як тривожно. І мені не зрозуміло, я вчора поспілкувався з
Оце реально тривожно. У нас виходять румуни, угорці, Словаччина, Білорусь, Росія.
словаки. В Польщі теж вибори.
У нас е...
В Польщі, Андрію, теж вибори, і там не факт, що право праві партії справедливі, партії солідарні, боже, ПІС, як вони, я вже забув, розшифровуються, вони теж праві, і вони зараз знову будуть цей от пропольський курс проти України, ну, навіть не стільки проти України, як на популістично працювати на свого виборця, скажімо так.
право і справедливість. Ну, щось таке на кшталт, знаєш, як в Трампа.
Ну, от щось таке на кшталт як Трампа. І ми просто залишаємося такими трошки заблокованими. Це дуже паршива е, ситуація. Хоча я вірю в румунів. Е, мене дуже дивує, я вчора, кажу, спілкувався з е, журналістами тамтешніми румунськими. Вони супер здивовані тим, що діаспора, уяви собі, діаспора, я зараз от розкажу фантастичну історію. Е, в більшості своїй діаспора проголосувала за цього праворадикала Сіміона. Е, і це діаспора румунська Франції, наприклад, Великій Британії. А Сіміон, він є євроскептик. Тобто він каже: та нахіба нам той Євросоюз, давайте дружити з Росією. І от, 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 от журналісти не розуміють, вони кажуть, шановні діаспоряни, от ви ж ну, живете в Франції, румун Франції, ну якого ти біса голосуєш за того чувака, який каже, що в Європі погано? Ну ти ж розумієш, що
Може, йому погано в Європі.
найцікавіше, голосують за нього ті, що там от Франції, умовно кажучи, ті, що, звісно, там, увага, увага, в Росії, Білорусі і навіть в Україні, до речі, голосують за нього. Але посерединці в Європі, в Центральній Європі, там такий зелений пояс нормальності е, серед румунів. Пояснюють, а чому? А тому, що ось ці от, хто посерединці, вони відчувають реальну небезпеку і загрозу від того, що прийде ідіот до влади в Румунії. Вони реально відчувають небезпеку, тобто знову грає оцей от фактор «моя хата з краю», там десь у Франції, я проголосую за е, праворадикала, який багато чого обіцяє, але буду сидіти свої, собі в своїй Франції, і мені тут буде добре. А моя рідна Румунія, ну якось там щось переживуть, я фіг його знаю, як воно там це все буде, мені по приколу я проголосую. Тобто, от, ну, це великий недолік демократії. І, на жаль, ми разом з європейцями від того страждаємо і далі.
Страждаємо, страждаємо. Ну, на жаль, тут, знаєш, ми тут хвалили е, ГУР по Росії, а тут можна, не знаю, умовному СЗРу закинути, знаєш, таку е, жовту картку по роботі ззовні, за службі зовнішньої розвідки. Ну, напевно. Або з іншого боку сказати, що, ну, ви, звісно, молодці, класні, Тому що, знаєш, міжнародні договори і правила поведінки в таких випадках кажуть, ми не можемо впливати на партнерів, ми не можемо працювати по партнерах інформаційно, тільки інформувати. Можливо, ми такі і є чемні і точно не намагаємося вплинути на ті чи інші вибори.
Хоча, до речі, росіяни працювали. Працювали під час виборів. Росіяни, була низка дедос-атак, якраз таки на цього Дана, мера Бухареста, про європейського кандидата, на кандидата від чинної влади Антонеску теж були дедос-атаки на їхні сервера.
Та росіяни активно працюють на зовнішню.
Тому росіяни працювали в кібер, в кібервійні. Ой, блін, ми ще з ними будемо мати такої тяганини. Це просто чергове підтвердження, знаєш, того, що, типу, завтра війна не завершиться, народ.
Не завершиться ні.
Вона буде в інших випадках, в інших реаліях, з обстрілами, з кібератак, да, в інших вимірах, але вона ще не завершиться.
В інших вимірах. На такій оптимістичній ноті Третя світова каже вам дякую. Підписуйтесь на нас, бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України.
На все добре, друзі. Не забудьте обов'язково поставити вподобайки до нашого відео, підписатися на нас, ну і писати свої коментарі, що ви думаєте з приводу обговорюваних нами питань. Бувайте!